Шановні студенти, вітаю вас! Мене звати Володимир Краснобріжий, і я представляю Центр інноваційної діяльності Київського столичного університету імені Бориса Грінченка. Про важливість інновацій і можливий позитивний вплив інновацій на ваше безпосередньо життя ми поговоримо окремо. Це тема окремої великої розмови. А сьогодні я запрошую вас взяти участь в хакатоні, організованому бізнес-інкубатором Ukrainian Future спільно з шведським університетом, який присвячений агротехнологіям, і спробувати себе розкрити свій креативний потенціал і, можливо, знайти для себе новий напрям для персонального розвитку. Тож це є можливість, і я пропоную всім вам спробувати себе. Тож, бажаю вам успіху, реєструйтесь і до зустрічі або в наступних ефірах, або в офлайн зустрічах, де ми будемо говорити про інновації і як вони можуть змінити ваше життя. Дякую вам.